От хочу вам показати клумбу таку з осінніх квітів. От така краса всередині жовтня. І такі гарні квіти, от вони. Бачите? І такі хризантемки. Ці вже перецвіли гарні, такий сухоцвіт гарний залишився. От також такі низькорослі. От вони. Такий морозець. Он ще високорослі. Теж такого кольору цікаво. Ці от низькорослі гарні. Ці високорослі. Теж чудові такі квіточки. Там хризантеми. Отакі ще. Вушка я їх називаю, вони такі класні, чудові, м'ягесенькі, як, як бархатні. Низькорослі, дуже класні. Чудові. Хто ще не посадив їх у себе в саду, посадіть обов'язково. Дуже приємні на відчуття. І як декоративні отакі ще хризантеми. В общем, усім дякую, хто дивиться, хто ставить вподобайки, коменти. Усім до зустрічі, пока-пока.